Останнім часом ворог посилив ракетні та дронові удари по Павлограду. Тривоги лунають дедалі частіше, і команда ПТРК вирішила перевірити, як містяни реагують на сигнал небезпеки та чи спускаються до укриттів.
Зараз на годиннику 19:34. Ми знаходимося в одному з укриттів на селищі шахтобудівників. І, як ви можете побачити, позаду мене людей наразі немає, хоча повітряна тривога досі лунає.
Напередодні тривога у Павлоградському районі почалась о 19:03, а ми прибули до укриття в 19:31, де нас зустрів вартовий.
Приходять і ночі, бувають так, що ото утром об'являть, що ракетна атака, всі сходяться.
Ну, а воно завжди відкрите, чи ви відчиняєте, коли починається?
Ні, ну, воно відкрите день і ніч тут.
Завжди, да? То кожен в будь-який момент, коли тривога, може зайти.
Да. Момент, да, в любое время дня и ночи всегда.
Потім ми перейшли до сусіднього укриття. Там ми зустрілися із людьми, які спустились до сховища на початку тривоги.
Я лично сильно боюсь. Муж у меня не так, а я сильно боюсь. Я вот сразу сюда. Мы очень рады, что хоть тут есть и мы. Да, спасибо большое всем.
Угу. Тут і зарядитись, да, можна також?
Да.
Так, ось, бачите, все є.
Да.
Можливо, хтось ще з ваших, там, наприклад, сусідів спускається.
Да, приходят сюда. И с детками приходят даже.
Угу.
Буває 15-17 людей приходить, от в пік такі.
Они вот тут вот рядышком живут. Да.
Проїхавшись центром міста, ми відвідали ще декілька укриттів. На годиннику було близько 20-ї. Монітори повідомляли, що саме в цей момент в небі над Павлоградом пролітав російський шахед.
Мене жене сюди страх. Розумієте, я не можу сама з цим страхом справитись. Я краще сюди прийду, у мене ось телефон, зарядочка. І я всю ніч сидю в телефоні, просліджую. Якщо треба, я вам там приляжу трошки, <laughs> да, ви бачите, і все.
Угу.
А я раніше не так було часто, як оце зараз, да? То я сиділа тут, ну, до 3:30. А в 3:30 включають світло по вулиці. І ми пішли з малим, з котом.
Зараз на годиннику 21:04 ми знаходимося в районі селища 40 років. Приїхали на ще одне укриття. Зараз триває балістична загроза і перевіримо, чи є хтось в найближчому укритті.
Тут перебували люди похилого віку, батьки разом із своїми дітьми, а хтось прийшов навіть із домашнім улюбленцем.
Мы находимся тут по 12 часов, ну, от 7 вечера до 7 утра.
Ну да, ось.
По 12 часов. Люди просто ложатся, приходят с детьми, ложатся.
Позавчера мы вот 12 часов.
На столах нет где сидеть, на столах ложатся люди.
Ось закончилась тревога, и нас выставили.
Я, находясь тут, чую вибухи, чую, тут слышно.
Я тут намного спокойнее переживаю, потому что, во-первых, здесь люди. Я знаю, это на меня морально. Может быть, оно и несовершенно, это укрытие, конечно. Но мне морально здесь и это самое спокойнее намного. Или же я сидю, я одна живу в квартире, и меня вот это так трясет, трясет, телепает, трясет, телепает, я не знаю, что мне делать, куда мне деваться, понимаете?
То я одна, да, в основному.
Люди також кажуть, що умови гідні. У кожному укритті є запаси води і сидячі місця, а в деяких навіть лежаки. Усюди працює вентиляційна система, що допомагає великій кількості людей довго перебувати в укритті. Місцеві зізнаються, хтось уже звик до тривог і залишається вдома. Інші не ризикують і спускаються до сховищ щоразу, коли звучить сирена. Тож не нехтуйте правилами безпеки. Навіть якщо тривога здається черговою, загроза може бути реальною. Навіть кілька хвилин у безпечному місці можуть врятувати життя. Данило Трохименко, Максим Стоюшко, Юрій Шевченко, Анна Макабула. Новини ПТРК.